Цей будинок я вважаю одним з найкращих в нашому місті. Я вважаю, це візитівка в плані архітектури. Будинок був побудований в тисяча вісімсот дев'яностих роках відомим на той час домовласником Людвігом Деревоєдовим. І, власне, на других, і на другому та третьому поверсі були його приміщення, які він здавав в оренду, та там він проживав. А на першому поверсі розміщувалась найкраща тодішньому Проскурові аптека.
Про будинок, який розташований за адресою вулиця Проскурівська, тринадцять, розповідає місцева архітекторка Юлія Трімасова. Вже п'ять років на поштівках жінка зображає історичні будівлі Хмельницького.
Під час війни не дуже хочеться творити і вважаю, що це якось, напевно, недоречно. Але особисто мене творчість рятує від реальності. Я на час малювання забуваю, що, яке, що у нас відбувається в країні.
За п'ять років Юлія Трімасова перенесла на папір майже сорок історичних пам'яток Хмельницького. З нагоди відзначення Дня міста за ініціативи благодійного фонду «Волонтери Поділля» та за підтримки одного з місцевих виробників запустили лімітовану колекцію еко-торбинок. Для них обрала п'ять ілюстрацій.
Одна з візитівок нашого міста – це Подільська тридцять дев'ять, Каланча, а також ляльковий театр, який дуже полюбляють дітки. А також була обрана Проскурівська тринадцять, будинок Деревоєдова. І е, не менш відома будівля – це наш Хмельницький обласний художній музей, який тільки нещодавно був намальований в якості листівки. І також відома будівля по вулиці Володимирській, шістдесят три, це ресторація Шпігеля.
Взагалі ми вирішили створити такі шопери для популяризації нашого міста, саме ілюстрація архітектурної спадщини міста Хмельницького. Це зображення на цьому шопері виготовляється за допомогою Д Т Ф-друк. Плануємо продати двісті п'ятдесят — триста шоперів для того, щоб придбати п'ятдесят турнікетів Sich для Збройних сил України.
Вартість одного такого шопера – двісті п'ятдесят гривень. За два дні хмельничани та гості міста придбали більше шістдесяти таких торбинок. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.